Сьогодні відео на тему, що робить маленький шарик у великому механізмі. Це бортовий редуктор з комбайна Claas. Ку-ку. Ну, попередня така думка, що розсипався підшипник і шарик попав між зуби шестерень. Тепер будемо думати, як з цим боротися. Так, тут розібрав я цей механізм. Навіть отут він, той шарик, перестроївся, гад солоний. От він. От він сидить. Ні, так я його не розберу. А може і розберу. <clears throat> Так, Богу дякувати, зуби цілі. А, і тут є місце. Тобто він декілька разів обійшов. І тут бачу, є. Так, ну з шестернями якби все ясно, що робити з корпусом. Він не повністю зламаний. <laughs> Точніше, не зовсім доламаний. Так, є думка зробити бандаж і це все обварити. Тому що я навіть боюсь думати, що це зараз може коштувати. Це одне питання, і друге питання, де його зараз знайти.
Співчуваючий тут на місці. Зевс, тікай, бо ж вимостися. Така от історія. Дуже простий механізм, все дуже, дуже моцне таке, скажімо так. Ну, поки там шарик лишній не з'являється. Хоч і відпрацювало дуже багато років. Ну, таке маємо то, що маємо, будемо ремонтувати. На даний момент маємо ось такий результат. Робив таким чином, значить, було розшито, поглиблено кромки самі, там, де були тріщини. І всю зварювальну роботу робив напівавтоматом, звичайним дротом. Не, не нержавійка, а саме звичайний, який там йде. Цікаве те, що ага, до, до речі, ще одне. Ми от підігріли горілкою трошечки корпус. Ну, якби так рекомендують, десь я таке чув, читав. Прогріли і проварував. Цікавий той момент, що е, хто стикався, деколи хто варив чавуну, воно любить потріскувати і, ну, якби появляється тріщинка. Тут жод, ну, жодного звуку не було. Будемо надіятися, що воно або це заслуга напівавтомата, або це заслуга того, може, то чавун якийсь там спеціальний. Так, проварили, зараз трошки зашліфуємо і будемо збирати.